Показує і розказує. Замовив для Насті дуже класний подарунок на день народження. Вона у мене дуже любить історію, там хто в неї дідусь, прабабуся і так далі, і так далі, і так далі. Замовив, є спеціальні компанії, які розбирають повністю твій родовід, розказують, шукають, хто в тебе пра-пра-пра-пра-пра, і як можна далі. І це дуже прикольно для людей, які люблять історію. Навіть для тих, хто не любить, знати історію свого роду, це дуже круто. Покажу вам, як це вже виглядає. Дивіться, от це Настя, я, ну і Настіні всі родичі пішли, я вам не буду показувати, що до цього, але з цікавого, там, наприклад, я відкрив, там хтось народився в 1796 році, є документи, де він народився, документи, ще якісь документи, а, напевно, те, що помер, та якщо помер, то ще є документ про те, як помер, там ці всі записи з церковних книжок. Це виглядає дуже класно, мені здається, для подарка це прям імба. Тому, хто не знав, записуйте, я відмічу людей, які мені це роблять. Це